Ще не дозволяє.
Шановні депутати, прошу реєструватися. Так, шановні депутати, шановні запрошені, розпочинаємо нашу роботу. На пленарне засідання 45-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання із 34 депутатів прибуло 19. Відсутні: Горошкевич Павло, Служба в Збройних силах України, Тимусевич Олег, Служба в Збройних силах України, Новосад Олег, Служба в Збройних силах України, Савюк Роман, Служба в Збройних силах України, Свідерський Олег з невідомих причин, Виваль Оксана з невідомих причин, Ващук Тетяна з невідомих причин, Венгер Сергій з невідомих причин, Веремеєнко Андрій з невідомих причин, Зінкевич Костянтин з невідомих причин, Панасюк Олексій з невідомих причин, Тринда Андрій відряджений.
На пленарне засідання сесії запрошені члени виконавчого комітету, керівники управлінь і відділів міськвиконкому, окремих підприємств та організацій, обласні депутати, представники громадських організацій, політичних партій, представники засобів масової інформації. Згідно з частиною 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія Ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу Ради. Ця стаття витримана, тому дозвольте 45-ту позачергову сесію міської ради 8-го скликання оголосити відкритою. Прошу сідати. Уже 11-й рік Україна мужньо боронить свої землі від російського агресора. У боротьбі за незалежність та суверенітет країни своє життя віддали тисячі військовослужбовців Збройних сил України та мирних українців. Прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Для роботи сесії необхідно обрати секретаря. Є пропозиція обрати секретарем засідання працівника організаційно-виконавчого відділу Оксану Добринюк. Не буде інших пропозицій? І ставиться на голосування дана пропозиція. Рішення прийнято. Для роботи сесії необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію у складі двох осіб. Не буде інших пропозицій? Тоді персонально Антоніна Лукінюк та Андрій Гнатюк. Ставиться на голосування дана пропозиція. Рішення прийнято. Лічильна комісія обрана. Прошу зайняти її свої місця та приступити до виконання обов'язків. Так, шановні депутати, переходимо до розгляду проекту рішення про затвердження порядку денного 45-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання. З проектом рішення ви ознайомлені. Тоді пропоную поставити на голосування. Пропоную за основу та в цілому, тому що є думки різні, давайте все-таки поспілкуємося під час розгляду проекту рішення і все. Підтримуєте? Ставиться на голосування порядок денний за основу та в цілому. Так, рішення прийнято, порядок денний сесії затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Що, чи буде запит? Запити будуть? Що скажете?
Нема.
Нема?
Ну, все-таки оголошу, давайте. Згідно частини 1 статті 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад до порядку денного пленарного засідання Ради включаються депутатські запити. Прошу зареєструватися для оголошення депутатських запитів. Так, ну, мусимо витримати регламент. Тоді переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від 19.12.2024 року номер 44/13 про бюджет Володимир-Волинської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу, Раїса Степанівна.
В проєкті бюджету про внесення змін пропонується.